Коли ти бачиш, наприклад, на конфі флексящих школьників, які там на цепях і на машинах, і двері вверх. Ну, або мені там просто пише тип, і я от розумію, що, ну, він, ну, то, як він же флексить, він не заслужив цього. І ти розумієш, що тут, ну, передута. Або коли там, типа, мені пишуть: "Гната, ти ідіот, вот я купил бобра, он вырос 20x". Когда ну, от люди, школьники, починають в крипті заробляти, і мені зачем-то, я не знаю зачем, доказувати, що вони молодці. І мені здається, це один із ну, признаків топа ринку. Я просто помню в 21 році, когда мемна історія, я ору на людей, що ви покупаєте догекоїни, ідіоти, і мені дзвонить мій товариш і каже: "Короче, Саня, я вихожу повністю, я вважаю, що коли така істерія, це було вже в такої в 17-му, коли всі таксисти почали майнити і так далі, всі різко, перша вспышка, коли була в 17-му році, така, ну, масштабна. І от ось приклад такий, мені здається, коли буде масова істерія, коли ну, оці, наприклад, що нам треба дивитися, ми бачимо ще об'єми. У нас зараз на цьому булрані ми бачимо об'єми крупняка. Якщо подивитися внимательно, о чому ти говориш, ти робив, я кожен день, ну, наприклад, на самом деле смішно, но если ти кожен день дивився притоки і смотрел цену эфира, ты просто понял бы, вот, где в один момент можно было прямо дармовая наживать. И вот это было, это в июле такая была возможность, где как бы я тоже опять заработал.
Ти тепер слідкуй за оттоками, Сань.
Весь прикол, що я вважаю, що я не пропущу це теж. Я дивлюсь за оттоками, я ще дивлюсь за другими публічними компаніями, які набирають ефір, які почали піраміди вистраювати з ефіра. І ти коли це бачиш, там ще, наприклад, коли ці компанії торгуються з премією, да? Тобто якщо вони к ефіру один к одному торгуються, то це вже red flag, що типу хватить. Або з премією, так MicroStrategy, по-моєму, до речі, досить з премією торгується. І ну, це теж метрика, на яку можна дивитись. Благодаря чату GPT і я, ну, как бы, мені здається, ми з командою поумнішали прилично. Потому что видно, что все пользуются и уже все такие уже накачанные, умные стали. Ну, и вот должны вроде, ну и плюс я понимаю, что есть мой опыт, который, ну, два раза уже это видел. Это как вот этот меме, когда я уже был на этих играх в Squid Games, понял? Я уже играл в эти игры.